Straight from the underworld, coming for the underground.
Всім привіт, народ! Сьогодні я хочу показати вам, як я буду реставрувати повторителі ось такі поворотних сигналів. Хтось скаже, що я скупий, можливо, що вони коштують 700 гривень і воно того не варто. Для мене варто. Живіть ви з цим. Що нам для цього потрібно? Для начала суперклей, ось такий, двохкомпонентний клей, ось така викруточка і обикновенний жіночий фен. Якщо у вас є строїтельний фен, це дуже добре. Беремо таку коробочку. Для начала знімемо лампочки, щоб вони там не поплавились, резинки. Лампочки зняли. Ложимо це все діло в коробочку, включаємо фен і добре прогріваємо. Я коробочку зараз тако закрию. Ось так, щоб добре воно там прогрілось. І да, стаканчик смачного полуничного компотику холодного. А, вогонь! Продовжуємо. Прогріваємо добре хвилин 5-10, щоб клеєм, який вони приклеєні, добре відстав. Я вже прогрів. Беремо викруточку і починаємо. Акуратно. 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 Ось відстало вже. От сюди підставляємо викруточку і акуратненько. Оп. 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 Будь ласка, ось бачите, що тут знаходиться. Це не добре. Я це все діло зараз розберу. І ще воно буде їздити в іншого власника. Добре відстає. Ось такі косяки. Так. Це все я зараз піду добре вимию, вичищу, висушу, обезжирю і повернуся до вас. Так, ось так я відчистив.
Блін. Ось так я відчистив самі корпуса. Ось наші стеклишка, стекляшки, як воно буде правильно, не знаю. Ось такі, вже чистенькі. Були вони дуже такі ржаві, наче, ось тут. Я налив туди доместоса. Ну, кря-кря, доместос, неважливо, от таке щось налив туди. Зубною щіткою поганою. Я думаю, у кожного є зубна щітка десь в тумбочці лежить на ничечці. Це все повідчищав, обезжирив. Щас я беру суперклей і проходжуся всередині тріщинки, тому що в мене ось тут пішла тріщина одна і друга. Звичайно, це все діло можна купити, воно коштує там 700 гривень, порядка 700. Де клей? Де клей? У-у-у. Порядка 700 гривень, але, як кажуть, зекономив, считай, заробив. Тим більше в наш час. Особо так грошима не порозкидаєшся. Ну, просто позаливав щас тріщини суперклеєм, воно висохне. Це для того, щоб сюди не попадала пиль і грязь. Щоб в подальшому все було чітко. Цю процедуру ж пророблюємо із іншим нашим стеклом. Потихеньку. Ось так. Раз, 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 раз. Чудово. По тріщині. Воно туди зайде, куди потрібно. Заповнить пустоту. І його не буде дуже видно на сонці, я вам скажу. Тому що був просто страх. Хоча потрібно було вовремя їх. Розпаюються вони, до речі, дуже просто. Я обичним феном жіночим дружини розпаяв, повичищав герметик чи то клей якийсь незрозумілий. Все, даємо підсохнути. Для вас пройде ще секунда, а для мене хвилин 10. Підсохає. Їдуче в очі заходить. Це все діло поліруємо полуничним компотиком. Вогонь. І не забуваємо підписуватися, ставити лайки та коментувати. Для мене це дуже важливо. Коли ви мене підтримуєте, мені хочеться щось робити. GM-овські оригінальні. А по 700, по 600 продаються якісь китайські. Але вони збоку будуть стояти і нормально працювати. Але в нас діло в тому, що потрібно що? Зекономити. Правильно. Беремо ось такий двохкомпонентний клей, вже все підсохло і готове до собирання.
Ого! Оп! Єсть. Ось таку я карточку знайшов. На карточку це все діло небагато. Скільки нам потрібно. Можна на герметик, в кого є. А ще краще на герметик для скла спеціальний. Буде прекрасно. Я думаю, ось скільки досить на два поворота, тому що там потрібно потрошку по бортиках пройтися. Назад. Воздуха запускаємо і закриваємо цю. Так, беремо наші повторителі, приміряємося. Де в нас буде герметик? Герметик нам краще наложити ось сюди. Всередину скла самого. У мене є ось така чудо-отверточка, маленька і дуже класна. Розмішуємо двохкомпонентний клей для того, щоб він почав працювати. У мене чорний, це, звичайно, поганенько, але я постараюсь красиво обробити, щоб він ніде не повилазив всередину, щоб не портив зовнішній вигляд. Якщо є прозорий, краще прозорим робити таку справу. Ось так ми розмішали і починаємо акуратно з угла. Ось так. Раз. І поїхали. Акуратно, не спішимо, щоб не було некрасивих моментів. Так, це підітрем. Пам'ятайте, що двохкомпонентний клей має свій час, після якого він починає дуже швидко сфачуватись. Тож працюйте швидко та впевнено. Це, мабуть, більш такі лайфхаки перекупські. Хто вважає, що в нього автомобіль затримається надовго, то краще купити нові, звичайно. У мене довго автомобіль не задержується. Ось так. Раз. Да, все-таки я, коротше, накосячив.
Ну ничего страшного.
Трошки ось цей повторитель буде отут з темнуватим кантиком. Ну нічого страшного, якщо ви трохи, пацани, накосячили, ну з ким не буває. Ну і буває. Це таке пластмаса. Не страшно, як кажуть.
Вже не накосячу, просто вставляю. <laughs> А вже й не треба, да? В принципі, все. Нехай підсохає. Піду ставити на свою вектруньку. Якщо у вас є можливість купити, взагалі не морочтесь. У мене зараз її нема такої можливості. А око ріже. Постійно йду, дивлюся на ті повторителі, а вони чорні. А тепер будуть ось такі. Це краще, ніж було. Це точно. З вами був Руслан, ви на каналі Автофан. Побачимось!
Come on, come follow me. Trust me. Listen to me.